Життєве кредо «Не живи вчора, живи сьогодні». Більшість його пісень запам'ятовуються своїм драйвом і стають хітами. Український рок-музикант і фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин, окрім музичної творчості, веде активне громадське життя. Він є ініціатором соціальної акції на підтримку людей, хворих на лімфому, а також не лишився осторонь подій на Євромайдані, закликав українців виходити на Майдан, а ще записував відеозвернення на підтримку мітингарів і виступав на протестній сцені. Як фронтмен «Другої ріки» оцінює поточну ситуацію в Україні, дізнаєтесь вже за мить.
Отже, у гостях сніданку лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Валерію, вітаємо тебе. Ну, останні події в Україні, ну як останні, а вже другий <laughs> місяць, вже третій скоро буде.
Доброго ранку.
Як вони змінили розпорядок твого дня, приміром?
Вони будуть перманентно останні, так я думаю, що ще не один місяць, на жаль.
Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, але як ці події змінили розпорядок твого дня? Ну, приміром, взяти один день з твого життя.
Ну, переважно свій вільний час я проводжу там на Майдані. Я намагаюся туди з'явитися якомога частіше. Якщо це репетиція, то там до або після репетиції. Декілька разів я був і вночі, я не зміг вистояти всю ніч. Я просто схиляю голову перед тими людьми, які це можуть зробити, і вони стоять, вони знають, чому вони стоять. І просто низький вам уклін. Мені дуже шкода, що в такий страшенний мороз це відбувається, і не можна піти, не можна покинути.
А вистачає часу на професію, власне, записи в студії, там, кліпи знімати і так далі?
Дуже багато концертів, на жаль, відмінилося, і в ці часи майже ніхто їх не проводить.
Угу.
Єдиний концерт, який ми даємо наступного місяця, буде 2 лютого. Ми просто не змогли його відмінити, він був запланований ще набагато раніше до тих подій. Але розпорядок дня змінився. Навіть коли ти приходиш додому, лягаєш ти, там, чи сідаєш ти, там, вмикаєш телевізор, і ти отак от.
Телефон переглядаєш?
І слідкуєш за всіма подіями, що
В
Так,
відбуваються там.
інформаційному потоці.
а як ти пояснюєш ситуацію, яка відбувається на Україні, своїм друзям, колегам з-за кордону? І взагалі як вони реагують на наші події?
Вони всі дуже здивовані, і не тільки мої друзі, колеги моєї дружини, вони чомусь думають, що це дійсно, ну, наскільки там якась збочена інформація видається однобока, що вони всі думають, що дійсно купка як екстремістів, фашистів, гею-майдаунів, чи як там їх обзивають, стоїть, і ми до цього не причетні.
Угу.
І вони дуже здивовані, коли ми кажемо, ну ми серед тих екстремістів, от, фашистів, геїв, європейців там стоїмо.
А що, ви теж там, да? Ну да, ми там стоїмо. Вони просто не можуть повірити деякі. І наша розмова закінчується так, щоб не переходити в конфронтацію якусь, словами, ну, береги себя, у тебя же дети.
Угу.
<clears throat>
Толерантно, толерантно. Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх».
А ти не думав про те, що не всі шанувальники твоєї творчості поділяють твої політичні погляди, і що така відкрита громадянська позиція може звузити коло твоєї аудиторії?
Ну, зараз не час про це думати, я думаю. Зараз такий час, коли потрібно просто <laughs> змінювати життя навколо себе, змінювати цю країну, бо іншого шансу, можливо, і не буде.
Так.
Тому я про це не думаю. Я думаю, але трохи мені здається, що це неправда, бо сьогодні ще донині ще просять наші концерти і в іншому
Угу.
Угу.
регіоні, де фактично мали б бути думки, люди з іншою думкою проти моєї позиції, от моєї власної.
Проти, так? Угу. Так, ми, до речі,
Але в Донецьку у нас має бути концерт, і донині ще запрошують туди.
так.
І це говорить про те, що там люди так само або ж розділяють позицію, або просто толерантно відносяться до того, що ми її
Угу.
Сподіваємось, багато
маємо.
Так,
Так.
донечан прийде.
так.
І крім того, ми виступали в Кривому Розі, казали «Слава Україні!» І цілий зал відповідав «Героям слава!».
І відповідь. Героям слава.
Угу.
Ми питали на сторінці сніданку в мережі Facebook про історії, про толерантність. І так, запитували, і ось що нам написали.
Запитували так. Так, Дмитро Новолинський пише, що толерантність є доволі тонкою категорією, яка визначає моральний, суспільний і демократичний розвиток суспільства. Ірина Повх з Києва вважає, що толерантності зараз мало і що вона сама не дотримується таких принципів, і слово «толерантність» замінило на слово «терпіння».
Наступний коментар від сестер Середушок із міста Суми. Якщо бачимо, що людині значно потрібніше, ніж нам купити останній батон у супермаркеті, чи відповісти на парі або щось подібне, завжди поступаємось. Хочеться вірити, що колись підуть на поступки і нам.
Валерію, ну а ти як вважаєш, наскільки українська нація толерантна по відношенню одне до одного?
Ну, мені здається, що ця статистика, яку ви щойно показали, не зовсім відповідає тому, що я бачу на власні очі. Ясно, що потрібно починати з себе. Мені здається, що люди достатньо толерантні, і той Майдан, який стояв мирно, показав цілому світу, що він виховує толерантність, що він може бути толерантним і Майдан, і ціла Україна.
Він якраз виховує цю толерантність, так?
Ну, так я бачу їх.
Дякую. Валерій Харчишин був в гостях сніданку з 1+1.
Дякуємо.
Я думаю, що ти не тільки будеш співати на своїх концертах в майбутньому, але й говорити про те, про що ми сьогодні говорили на зустрічі з тобою. Отже, концерт незабаром 2 лютого у Києві. Друга ріка. Валерій Харчишин, дякуємо тобі.
Дякую.